Чи бувало коли-небудь, що ти думав про того, хто дорогий тобі, і про кого ти давно нічого не чув, і раптом ти зустрічаєш цю людину? Це Бог, в якого нічого не стається просто так. Чи ти коли-небудь відчував самотність і смуток людини, яка поруч з тобою? Це Бог, який вибрав тебе, аби ти потішив. Чи тобі коли-небудь хотілося зробити щось приємне для людини, яку ти любиш? Це Бог, який промовляє до тебе. Чи отримував ти коли-небудь те, чого не просив або про що мріяв таємно? Це Бог, який знає найпотаємніші бажання твого серця. Чи доводилось тобі потрапляти в складні ситуації і аж раптом тебе осяювала думка, яка була б найкращим вирішенням? Це Бог, який щодня бере наші проблеми в свої долоні і допомагає нам вирішити їх. Є безліч ситуацій, в яких людина безсила, але немає ситуацій, в яких безсилий Бог.